Іменем демократії я відкриваю цю рятувальну капсулу. Скауту та інженеру довелося трохи перекваліфікуватися у команду зачистки. І з цього приводу скажу тільки одне, лебедики. Легкий гранатомет та вогнемет просто відмінно працюють у парі. Маленька примітка про контактні гранати. Вони працюють просто класно! Але вони потребують певних навичок. При закритті підземних тунелів треба дуже чітко цілитись у дірку. Альтернативно, можна закривати тунелі за допомогою гранатомету. Дешево та надійно. І все ж, гранатомет – це не ідеальна зброя. Він не рятує від броньованих руйнівників. Єдине, що залишається у такому випадку, це тікати та намагатися лоскотати гранатометом їхнє ніжне пузо. Завдання ми виконали без особливих ускладнень. Однак найцікавіше чекало нас далі. До місця висадки на нас напала ціла купа тарганів, і місцями відбиватися від них було важко. А все чому? Тому що замість того, щоб іти до точки висадки, ми з Владом вирішили, що ми бісові зелені берети, а це В'єтнам. Пішли краще знищимо кубло кукарачів, подумали ми. Ми обидва витратили увесь боєкомплект і, розбурхавши десь пару сотнів тарганів, ми відчайдушно кинулися до точки висадки. Ай! Горю! Дідько, горю! Поки я тут танцював танго із руйнівником, інженер методично палив його жирну сраку. Фух, ти найкращий вогнеметник. Хоч і пертися сюди було поганою ідеєю, але в ім'я керованої демократії ми таки знищили це бісове кубло. Залишалася одна маленька дрібничка – дожити до пробуття Пелікана 1, коли на нас пре половина тарганів з цієї півкулі. На жаль, інженер загинув, але скаут таки встиг підхопити його зразки та якимось дивом дожити до прибуття транспортника. Так, чорт забирай, демократія сьогодні встояла.